Які основні функції вчителя початкових класів, класного керівника, вчителів предметів та вихователя у команді супроводу? Перш за все, це організація освітнього процесу для дитини з особливими освітніми потребами з урахуванням її можливостей та індивідуальної програми розвитку, надання інформації учасникам команди супроводу про особливості навчально-пізнавальної діяльності дитини з О О П, її сильні сторони та потреби, результати виконання дитиною навчальної програми чи освітнього плану, участь у підготовці індивідуального навчального плану для дитини з особливими освітніми потребами у разі його наявності, розробка індивідуальної навчальної програми у закладі загальної середньої освіти чи індивідуального освітнього плану у закладі дошкільної освіти, визначення спільно з іншими педагогічними працівниками рівня досягнень кінцевих цілей навчання, що передбачені в індивідуальній програмі розвитку, створення належного мікроклімату у колективі, а також надання інформації батькам про стан засвоєння індивідуальної програми навчальної чи індивідуального освітнього плану дитиною з особливими освітніми потребами.